Доброго вечора, шановні вболівальники. Запрошуємо вас до Полтави. Федерація футболу України представляє фінальний матч розіграшу Кубка України з футболу між командами «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк». На газон. Ми з вами будемо спостерігати за цим видовищем, за цим фінальним поєдинком. І, звичайно, що будемо сподіватися, що сьогодні буде справжній фінальний кубковий поєдинок. Ось цей красень трофей, який в десяте хтось підійме після фінального свистка. Думаю, що ніколи раніше на фіналі не було такої дружньої атмосфери, не було такого відчуття дружби і якогось ось такого єднання, яке підкреслюється ось цим привітанням двох наставників: Сергій Ребров, виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо», та Мірча Луческу. Хитрий лис, який вигравав уже практично все, який багато за плечем має трофеїв, проти тренера, який сьогодні має можливість виграти свій перший тренерський трофей. Шахтар, який може е, в четверте поспіль покласти кубок до е, золоті медалі до кубку, так, чи «Динамо», яке може нарешті перервати серію, яка вже затягнула, серія поразок, серія невдач, е, протистояння саме із е, Шахтарем. Полтава достатньо символічне місце. Е, обидві команди тут мають чимало труднощів в чемпіонаті, і Шахтар тут програвав в цьому сезоні, «Динамо» в минулому сезоні тут поступалось. Ну і це своєрідний натяк на те, що Полтава – це як символ останньої перешкоди. Як сьогодні от цей матч – це останній бар'єр, який потрібно обом командам подолати. Ну і ось зараз розпочнеться.
Не от Сергея Реброва и от того, как он. Он может прекрасно все придумать и тактику, но все-таки это не его команда, начнем с этого. И он только строит команду.
Хороше відкривання зараз на правому фланзі виконання Юнеса Беланда, для якого це, звичайно, перший фінал Кубка України для багатьох футболістів «Динамо», зокрема. І той же Мбокані, і Беланда, і Ленс.
Но потом набрал форму Адриано, и тогда именно когда надо было, когда вот май месяц, апрель, когда решалась судьба чемпионата, как говорится, когда ломался хлеб, у кого его...
Повертається, зараз повернеться до гри. Довга передача Шовковського. Мбокані чомусь не біжить до м'яча.
Но мяч высок был, слишком высок, чтобы даже пытаться прыгать.
Ну, для Мбокані вже, якщо за високий для Мбокані, я не знаю, хто там, Пітер Крауч має бути.
Ну и хорошо играл защитник, он немножко, он не дал ему возможности разогнаться и выпрыгнуть. Подошел рядом, немножко корпусом сыграл, и не было возможности. Так плотно сейчас игры.
Підхопив м'яч Алекс Тейшера на Бернарда Тейшера.
Хорошая передача.
Непогана передача. Шовковський читає гру.
Да,
Олександр Шовковський.
здорово сыграл. Когда говорят,
Атака, Ленс набирає хід, забігання зліва. Ленс, удар по воротах. На місці, на місці Андрій П'ятов.
успел вернуться, он не будет прямолинейно и примитивно пробивать сразу. Он может под себя и под левую, и под правую. Поэтому всегда это надо предусмотреть и, и э, читать такую игру.
Розіграли кутовий, подача на дальню стійку, а там Мбокані, скидає Мбокані! П'ятов.
Делал все по-игротски правильно. Велозу. Беланда с Ленцем хорошо комбинирует.
Мбокані!
Бокани.
Удар! Мбокані не влучає! Ну тепер вже серйозна можливість, серйозний удар по воротах. І зараз в центрі поля дуже багато футболістів Шахтаря. Що все почалось у захисника. Оце серйозний тривожний дзвінок для Шахтаря. Зараз гірники в атаці. Передача!
Вида. Вида на месте и, по-моему, контролировать ситуацию. Тремя волосками дотронулся Степаненко, может быть. Но, по крайней мере, э, помешал Бокани. Там не Ярмоленко, Бокани был.
Подача! Помилка П'ятова на виході! Удар по воротах! І м'яч залітає в сітку! один нуль на користь Динамо! Це автогол! Динамівці забивають наприкінці першого тайму після паніки в штрафному майданчику. А почалося з того, що невдало зіграв на виході Андрій П'ятов, і потім закрутилось, завертілось. В принципі, це і стало наслідком активності і більших пошуків динамівців до забитого м'яча. Дивимося ще раз на повторі. Невдало зрізає м'яч в свої ворота Кучер, який намагався вибити, просто вибити після удару Віди, але зробив ведмежу послугу своїй же команді.
Ну, здесь уже сыграли, сыграли нервы. Он понимал, что он где-то там, может быть, лежит вратарь, и он последний, и надо мяч. Но рано выпрыгнул. Рано выпрыгнул, не рассчитал отскок. Мяч-то коварный был, он на землю, и такая траектория была не совсем обычная. Поэтому если бы выдержал паузу, сделал шаг назад, он бы спокойно, без прыжка даже его выносил. Но дрогнули нервы, выпрыгнул раньше времени, не достал, сыграл мяч и только сделал хуже. Игрок более тонкий, более тонкий, более острый, особенно в районе чужой штрафной площадки. Гармаш — это игрок box-to-box, это который от штрафной до штрафной, потрясающий объем работы, который боец, борец и, и, и так далее.
Подача. Зараз удар! Ще один м'яч у воротах! Домагой Віда!
Поплыли, поплыли защитники, по-моему, сейчас просто в состоянии, ну, если не, не, не спячки, не комы, то просто, просто растерянности, будем так, пожалеем их эпитетами.
Ну, два стандарти, два голи забиває Динамо другий м'яч під завісу першого тайму. І знову Віда опиняється там в штрафному майданчику. Справді, пригадується знову ж таки проблеми Шахтаря із Дніпром, як пропускали, і ці розмови про те, що стандарти – це ахілесова п'ята. Ну, і говорити, не говорити, але воно повторюється. Давайте дивитись на повторі ще раз. Знову, от е, з цієї зони дуже часто динамівці сьогодні штрафні виконували. Вже, мабуть, е, четвертий чи який раз. І ось тут е, Ракицький не...
Да, не успевает Играли зонно, игра, не играли с игроками плотно, заняли позиции все защитники. Потом по, по удару должны были как бы опередить и, и сыграть первым мяча. Но проиграли и позицию, и проиграли э, единоборство. Поэтому пятого уже там очень сложно было среагировать и как-то спасти ситуацию. Ну и подачу отметим.
два нуль.
Очень хорошая подача. Низкая и быстрая. Идеальная подача для того, чтобы врываться туда и забивать.
два нуль це вже серйозно. А зараз е- жовту картку отримує Даріо Срна. Ні Коста, ні Бернар зараз от, е, не, не працюють в відборі м'яча. Зараз ще один удар небезпечний. Вони випадають, коли... І давайте ми згадаємо склади команд, е, начебто без замін поки що команди. І в другому таймі вийшли в тих же самих складах. Отож,
Преимущество очень э, такое внушительное.
хороший пас на лівий фланг, і Бернар приймає м'яч. Бернар зміщується, йде в центр. Прекрасна передача під удар. От, пробивати не встигають.
Ну вот первая, наверное, комбинация такая у Шахтера, как говорится, зрач.
Пробивати не дають. І миттєва контрвідповідь. Беланда прибирає м'яч під себе. Беланда йде далі. Беланда зліва! Стріляє Юнес і не влучає ворота. Подивіться, як, яка реакція одразу ж відбувається.
Вот это, да,
Там не роблять паузу, не беруть якийсь перепочинок динамівці.
да, да.
Є можливість одразу контратака.
Это не было давления на их флангах соперника.
Буде відповідь. Коста, подача, удар!
Подача.
Шовковський! Шовковський блискуче парирує такий удар.
А, я говорил о опыте. А здесь, оказывается, и с реакцией все в порядке. Ну, просто супер сейв на Тейшере.
Фол на Тейшері, при цьому на газоні залишився, хто там вважати, гравець Динамо, можливо, Віда, так? І пішла передача, арбітр дав атаку закінчити.
Возможно, арбитр все правильно сделал. Дал возможность и, в принципе, момент э, создали горняки. Но если видел хорошо этот момент э, арбитр, то обычно
Без е, зайвих зволікань, не втрачаючи час, подача. Адріано скидає, Тейшера підхоплює м'яч, Тейшера на швидкості входить в штрафний. Удар! М'яч у воротах! два один! Дуглас Коста це!
Дуглас Коста, да, именно он обладает такой взрывной скоростью. Тейшейра тоже, но они, наверное, оба могут посоревноваться, с места взорваться и, и поймать тот момент, когда защитник еще не развернулся, когда на прямых ногах. Ну и удар, конечно, был очень сложный для вратаря, потому что низом он и не сильный, но очень точный был и коварный.
Давайте дивитися ще раз на повторі.
Здорово сыграл Адриано, шикарная скидка грудью. И не дожидаясь здесь единоборства, под удар себе.
Рванув одразу ж таки прискорення буквально на десяти метрах.
Да, да, прочувствовал момент, когда надо. Если бы еще доля секунды успел бы развернуться, там, по-моему, Драгович был, и уже фора была бы слишком большая.
Дуглас Коста робить рахунок два один.
Ну, интрига, интрига. Я думаю, она и была, но сейчас она явно, явно на поверхности. два один это счет для финалов очень распространенный. Часто так бывает. И в это время как раз уже решается э, при таком счете именно характер команд. Ну и где-то физическое состояние команд.
В першому таймі.
Э,
Фред набігає і справа є підкріплення. Даріо Срна в штрафному майданчику. Передача! Шовковський на місці. Ну, тут уже дотягувався до м'яча, аби не вип... Загалом удар не вийшов, тому що м'яч фактично котився по газону.
не попал, да, не попал по мячу. Но это очень большая потеря для «Шахтера». Ух ты, что ж там такое случилось?
Побіг.
Да, все правильно. А что уже остается? Все правильно. А вдруг улыбнется удача? Подача.
П'ятов там перед Шовковським. Ну і зараз змушений, напевно, не біжить назад на ворота. Порожні ворота у Шахтаря. Кучер на Шевчука. Шевчук робить подачу. Штрафний майданчик. Шовковський не виходить. На ударі зараз Луїс Адріано! Б'є Едуардо і забирає м'яч голкіпер. Удар був слабенький, але несподіваний.
Ох, как играет грубо Кучер. Но это, это просто откровенное футбольное хулиганство. Не, не стоит.
Це,
Ну, не, не стоит и провоцировать, и не стоит так, так э, агрессивно э, вести себя.
ну і
Ну, успокоиться надо.
назбирати, які, мабуть, вже особливо нічого не будуть означати, тому що
Конечно, да. Ну, можно не доиграть просто. Поставить семь человек.
Ракицькому жовта, це друга жовта, він залишає поле, одне вилучення. І жовту Драгович отримав.
Ну, редко какая игра между этими командами обходится без удаления. Ну, и традиция подтвер...
Жовта, якщо помиляюсь, Ярмоленко, якого також була попередження, він також залишає поле.
подтвер... Ну, и, да.
Так, ну зараз всі по черзі будуть підходити і
Да. И уже и футболисты со скамейки выбежали, тоже помогают. Ну, ребята, ребята, берите пример с Ультрас.
Да, и главное, вот Гармаша успокоил.
Подивіться, Гусєв, який в цьому матчі просто як глядач, тому що травмований, заспокоює Гармаш. Навіщо туди лізти?
Я даже не знаю, как...
Удар по воротах.
Так, ну, после такого перерыва
Так що динамівці вже в дев'ятьох, я так розумію. І вони виграють фінал.
все.
Десятий раз в історії київське «Динамо» здобуває Кубок України.
Ну и мы видим действительно, насколько ждали этой победы динамовцы. Поздравляем их. Конечно, конечно.
І... Ну, але йому вдалося змінити якусь, напевно, якусь, можливо, менталітет. Йому вдалося за цей короткий час трошки розвантажити гравців психологічно. Почалася спокою. тридцять дев'ять років.
Можно играть, да. И, и вопрос, вопрос продолжения карьеры стоит, подписывать кон- контракт. Ну и вот самые приятные минуты в, лю- в жизни любого спортсмена.
Капітан Шовковський підіймає Кубок України.
И болельщика, наверное.
Він рекордсмен, він переможець. Його команда сьогодні виграла. Його команда володар цього трофею. Десятий раз. І Ребров, до речі, стає першим, хто виграє Кубок України як гравець, як тренер. Як гравець він перемагав, тепер уже як тренер. Так що для нього це вже таке ось своєрідне міні-досягнення.
Я говорил, да, в, в репортаже, многие телезрители, болельщики, они должны особенно запомнить эту игру. Может быть, она в плане игровом была не самой выдающейся. Были игры и поинтереснее, и в плане качества игры посильнее. Вот. Но эта игра, она, э, может быть, нам родила нового тренера на Украине. Это первое. Те, кто...
І хочеться сподіватися, що до свою команду, до Полтави, як можна було б зараз уявити коло пошани за порожніх трибун, наприклад.
Ну, конечно, конечно.
Це теж, це теж частка вболівальників, це теж те, що вони, в принципі, вистраждали.
Как...
Так? Ось це право бути, вибивали право бути на стадіоні.
Для этого, для таких мгновений, для таких... Э...